Прийомні батьки, сім'ї з будинків сімейного типу, наставники, патронатні сім'ї та представники соціальних служб зібралися на форумі прийомних родин Тернопільської області. Серед них Наталія Загродська. Жінка з чоловіком Ярославом виховують 16 дітей – 7 дівчат і 9 хлопців.
Сам найстарший мій всиновлений мною ще в 2006 році, йому вже зараз 22 роки, буде скоро 23. Ну, він дитина з інвалідністю, тому все одно я його виховую далі, <laughs> продовжую виховувати. Хоча він повнолітній, ну, і є ще біологічна донечка і 14 діток, яких ми взяли спочатку під опіку, а на даний момент двоє з них ми всиновили буквально недавно, 2 місяці назад.
Олексій Філюк – священник з Лановеччини. Він взяв під опіку 4 хлопців.
Діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти. Вони потребують нашої підтримки, любові, допомоги і фактично встановлення їх. Ми їх маємо встановити на ноги і пускати у вільне самостійне життя. Тому, виконуючи обов'язки християнина і навчання Христа, ми маємо це робити на ділі.
У форумі взяли участь близько 200 людей з 55 громад, каже організатор Андрій Назаренко.
Мета сьогоднішнього закладу – об'єднати громади з прийомними батьками, щоб вони в спільному залі обговорили болючі проблеми, які зараз існують на сьогодні у прийомному вихованні дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Адже часто буває так, що працівники соціальних служб окремо, батьки окремо.
У Тернопільській області є 927 дітей, які позбавлені батьківського піклування, каже завідувачка сектору з питань опіки, піклування та розвитку сімейних форм виховання Тернопільської ОВА Майя Шимашис.
Більшість дітей влаштовані в сімейні форми виховання. Найбільше у нас влаштовані в сім'ї родичів, це опікуни-піклувальники. У нас є 81 прийомна сім'я, 15 дитячих будинків сімейного типу. І в нас є 41 дитина, яка виховується в закладі інституційного догляду, яка потребує влаштування в сім'ю.
Віта Поляна, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.